Книжки російською на макулатуру. Таку акцію започаткували у Черкаському територіальному центрі надання соцпослуг. Мета – зібрати кошти на підтримку наших захисників. Детальніше у сюжеті.
Достоєвський, Пушкін, Маяковський і решта російських авторів відправляться за руським кораблем, тобто в макулатуру. Компанію їм складуть й іноземні автори, твори яких перекладені російською. Все в межах акції «Книжки російською в макулатуру», організованої Черкаським територіальним центром соцпослуг. Це не потріб, від якого треба позбавлятися, а українську вивчати краще, вважає пані Марія.
Виходимо з суржика, тому що рідна мова – це цінність, це нація. Це немає мови, немає нації, як говорила Ліна Костенко. Ну, це суть. Тому оце це чудова справа. Воно нам не потрібне.
Російську літературу потрібно витісняти українською та зарубіжною, каже пані Ірина. Те, що колись подавалося у шкільній програмі, тепер не актуальне. А зважаючи на сьогоднішні події, навіть шкідливе.
Я долучилась до акції з того, щоб ну, віддати з побуту, з користування ті книжки російських авторів. Я віддала їх без жалю. Був час, коли ми були зобов'язані це все вивчати, але зараз я з радістю відкриваюсь тій прекрасній українській літературі, а також авторам іноземним, які зараз є в прекрасних перекладах на українську мову. Наприклад, остання книжка, яку я прочитала, це такий автор, як Валер'ян Підмогильний «Місто».
Ідея влаштувати таку акцію виникла у підопічних територіального центру. Люди розуміють, наскільки наші військові потребують підтримки, тому шукають можливості, щоб допомогти Збройним силам України, розповідає директор центру Андрій Сегеда.
Акція стартувала буквально 5 днів тому, тому ми бачимо лише початок, а теоретично вона має продовжитися до 8 травня. Ми будемо розглядати можливості перерахунку або закупівлі обладнання безпосередньо для передачі на фронт.
Якщо книжок багато, їх можуть забрати з дому, де мешкають підопічні центру, додає пан Андрій. Але здебільшого люди самостійно зносять російськомовну літературу. І це на часі, кажуть у міськраді.
Акція дуже чудова, і я хочу висловити вдячність нашим літнім людям, нашим підопічним територіального центру, які ініціювали, які на своєму власному прикладі показують, що потрібно очищатися на всіх рівнях свідомості, побуту від всього того російського, що вбиває і катує наше населення, наших захисників.
Долучитися до збору російськомовної макулатури може кожен охочий. Центр розташований за адресою вулиця Праведниці Шулежко, 13А та працює з 8:30 до 17 години, в п'ятницю до 16. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».